Живі організми поширені в біосфері нерівномірно. Найбільш заселені живими організмами зони безпосереднього контакту і активної взаємодії літосфери, атмосфери, гідросфери, оскільки саме тут найсприятливіші умови проживання. Оптимальні температури, вологість, наявність кисню і необхідних для життєдіяльності організмів хімічних елементів. На суходолі від екватора до полюсів склад біосфери змінюється залежно від кліматичних умов. Рослинам необхідні тепло, світло, волога та поживні речовини. Найбагатшим є рослинний і тваринний світ приекваторіальних і помірних широт. Найрізноманітніші на Землі породи дерев ростуть в області верхньої течії Амазонки – 300 видів на одному гектарі площі. На другому місці за різноманітністю видів ліси Південно-Східної Азії – 200 видів дерев на одному гектарі. На третьому – ліси Центральної Африки – майже 120 видів. Усе живе в біосфері утворює живу речовину. Відомо півмільйона видів рослин і 1,5 мільйона видів тварин, у тому числі хребетних 42 тисячі, членистоногих 1 мільйон видів. Незважаючи на те, що життя зародилось в океані, нині більшість організмів живе на суходолі. У Світовому океані налічують 160 тисяч видів тварин і рослин. За кількістю перше місце посідають молюски – 60 тисяч видів. Друге – ракоподібні – 20 тисяч видів. Третє – риби – 16 тисяч видів. Жива речовина нашої планети існує у вигляді великої кількості організмів зі своїми індивідуальними ознаками, різноманітністю форм і розмірів. Серед живих організмів трапляються різні за розмірами мікроорганізми та багатоклітинні тварини і рослини великих розмірів. Органічний світ суходолу щодо видового складу більш різноманітний, ніж органічний світ водного середовища. На наземну флору припадає 92% видів і 8% на водні. Наведені цифри свідчать про те, що можливості для видоутворення на суходолі були сприятливіші, ніж у водному середовищі. Для порівняння кількості живих організмів використовують поняття біомаса та інші показники. Біомаса – це загальна маса особин одного виду, груп або всього угрупування живих організмів на одиницю площі або об'єму.
У середньому на 1 см квадратний земної поверхні припадає 580 мг сухої органічної речовини. До складу цієї біомаси входить біомаса рослин, тварин, грибів, бактерій. У біосфері біомаса розподілена нерівномірно і змінюється від нуля крига Антарктиди до 60 кг на метр квадратний тропічні ліси.